В нашому житті дуже багато цікавих людей. І одні із них є енергетичні вампіри. Так, енергетичні вампіри – це такі не дуже приємні люди, після яких ви себе почуваєте погано. Сьогодні ми поговоримо про них. Ми поговоримо, як виявити енергетичного вампіра, поговоримо про те, як з ними спілкуватися, міфи про енергетичних вампірів і, звісно, поговоримо про те, чому не варто на них ображатися. А зараз ми будемо починати, а ви поки що підпишіться на мій канал, будь ласка. Можете поставити лайк, якщо сподобається це відео. І пам'ятайте, чим більше лайків, коментарів і підписок, тим в мене більше бажання знімати нові ролики, щось цікаве розповідати вам. Ну що, почнемо. Я впевнений, що ви зустрічали людей, після спілкування з якими вам стає погано. І ви навіть самі не розумієте, чому так відбувається, бо так все добре, а почуваєте себе не дуже добре. То починає боліти голова, то немає настрою, то якась така депресія. І ці люди – це енергетичні вампіри. Їх можна виявити дуже легко. І перше, що вони роблять, це жаліються на своє життя. У них все погано, всі навколо погані, грошей ніколи ні на що немає. В общем, все завжди погано. І вони що ще роблять? Вони вас не слухають. Їм не цікаво, як справи у вас. Їм важливо розповісти вам, як в них все погано. То хворіють, то там на роботі, то ще їм пофіг, що відбувається в вашому житті. І ви їх слухаєте, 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 а потім виходите від них і все. І вам стає також погано. Ми про це ще поговоримо, що відбувається після спілкування з енергетичним вампіром. Вони можуть ще що робити? Вони можуть провокувати вас на скандал, і їм навіть приємно, коли ви виходите із себе, коли ви махаєте руками, кричите і щось там розповідаєте. Потім вони вам скажуть, що не треба так робити, що ви їх образили, що там їм погано, у них болить серце, вони такі нещасні. І це знову енергетичний вампіризм. Бо дивіться, вони вас виводять, Ви виходите з себе, кричите на них, а потім: ой, у мене болить серце, що це робиш? Навіщо? Як ти можеш? Ну, мабуть, ви таке чули вже в своєму житті. І запам'ятайте, в них не болить серце. Це кайф, який вони відчувають від того, що вони заставляють вас їх жаліти, що вони жертва. А енергетичний вампір, у нього дуже багато комплексів, дуже багато різних психотравм, з якими вони не бажають боротися, з якими вони не розуміють, що вони навіть є. І запам'ятайте одну річ, що енергетичний вампір ніколи не зрозуміє того, що він, зараз буде тавтологія, але що він енергетичний вампір. <laughs> Бо вони як алкаші, вибачте. А якщо алкашу сказати, що він алкаш, він ніколи, ну, як правило, він скаже: ні, я не алкаш, я можу бросити в будь-який момент, я можу не пити, я можу без цього жити. А то алкаш ніколи не вірив в те, що він алкаш. Ще кажуть, що для того, щоб вирішити якусь проблему, потрібно її що? Осознать. На українському... Я забув як слово. Ну, неважливо. Вважаю, що всі, хто дивиться це відео, я вважаю, що всі, хто дивиться це відео, розуміють слова осознание. І якщо алкаш осознає те, що він алкаш, у нього є шанс вилікуватися. Енергетичний вампір ніколи цього не осознає. Так. Тому він ніколи не вилікується. Вони, як правило, це горді люди, це нарциси, це оті, знаєте, ваші улюблені ці, як їх, аб'юзери, арбузери. <laughs> Слово арбуз, ну, шучу, звісно, аб'юзери, ой, вибачте, аб'юзери. Тобто, так, аб'юзер — це також енергетичний вампір, але ж їх існує безліч різних видів. І з аб'юзером не можна себе вести так, як з енергетичним вампіром, бо енергетичний вампір — це більш безобидна форма вампіризму. Ну, так, безобидна форма цього виду людей. Бо аб'юзер, він мстивий, він жорстокий, там багато ми ще поговоримо, ще будуть відео на цю тему. А вампір, він більш м'який, він постійна жертва. І йому потрібно зробити все, щоб він був жертвою. І ви, мабуть, зустрічали таких цікавих людей, як бабусі і дідусі на лавцях, які були раніше аб'юзерами по своєму житті, і чим ближче до глибокої старості, вони стають все більше і більше жорстокими аб'юзерами. І це найстрашніші аб'юзери в нашому житті. Бо люди, які вже в глибокому віці, вони гублять свою власну енергію, і що в них відбувається? Їм потрібна енергія інших людей. І вони з вас її п'ють. Ну просто беруть і п'ють. Тому такі люди, от вони найстрашніші. Вони можуть бути вашою бабусею, дідусем, вашою мамою. І, на жаль, з цим нічого не можна зробити. Вони не зрозуміють. Скільки б ви з ними не розмовляли на цю тему, скільки б ви з ними не розмовляли на цю тему, вони нічого не зрозуміють і ви нічого не зробите. Все одно буде цей вампіризм. Але я сьогодні розповім, що з ними робити. Так, давайте пройдемось по міфам. Енергетичний вампір усвідомлено краде вашу енергію. Це міф. Як правило, такі люди не усвідомлюють, що вони роблять. Енергетичний вампір – це щось із магії. Ні, друзі. Це наша психологія, це наш енергетичний емоційний стан. Нічого магічного. Енергетичний вампіризм завжди очевидний. Ні, бувають такі, що дуже такі добрі, гарні люди. А потім, коли ти з ними більше, краще спілкуєшся, ти розумієш, що там далеко не дуже гарні і добрі люди. Тому не завжди його можна виявити на перших хвилинах. Ви не можете захиститися від енергетичного вампіра. Це міф. І я сьогодні вас навчу, як захиститися від енергетичного вампіра. Енергетичний вампір може бути тільки незнайома людина. На жаль, ні. Ваша улюблена мама, тато, бабуся, дідусь, тітка, брат, сестра можуть бути енергетичним вампіром. І це буде найважче.
Чому не варто ображатися на енергетичного вампіра? Друзі, зверніть увагу на те, що я казав раніше, вони не розуміють, то, що вони енергетичні вампіри. І на енергетичного вампіра ображатися – це все одно, що ображатися на енергетичні вампіри, вибачте, на хвору людину. Так, вибачте мене, не можна мені казати як психологу, що є хворі люди, у нас всі здорові, всі добрі, гарні і красиві, але ж енергетичний вампіризм – це психологічна проблема, з якою потрібно звертатися до психолога і вирішувати. Як себе вести з енергетичним вампіром? Ох, як з ними себе вести? Іноді хочеться як, ну, ви розумієте. Цього не можна робити. Потрібно ставити власні кордони. Як це має виглядати? Ну, наприклад, вибачте, зараз не час говорити на цю тему, ми обов'язково повернемось до неї пізніше. Вибачте, я зараз не можу, мені потрібно там кудись, на роботу і ще щось. Вибач, але ж ця тема дуже приватна, і ми не можемо з тобою на цю тему спілкуватися. Як правило, енергетичний вампір вас не зрозуміє, коли ви будете чемні. Тому можна трішки грубіше. Наприклад, вибач, тобі не здається, ти лізеш до мене в душу. І я не хочу з тобою про це говорити. Ми можемо з тобою поговорити про щось інше. Вибач, я втратив цікавість до цієї розмови. Ще можна більш грубіше. І не бійтесь цього. Наприклад, скільки б ми з тобою не спілкувалися, ти ніколи не розумієш те, про що я тобі кажу. Навіщо ти мені це постійно говориш? Постійно про це розповідаєш. Не хочеш, не треба. Мені розповідати цього не треба. Йди комусь другому, іншому розповідай. Або вирішуй сам, сама свою проблему. Ви не втратите відносин з цією людиною, бо на підсвідомості людина розуміє, що вона не права, але визнати цього вона не може і ніколи не визнає. Тому все, що ви можете отримати, це невеличку образу на деякий час. І це, якщо це люди не в вашому близькому колі, то намагайтесь уникати розмов про їхнє життя. Спілкуйтесь тільки на професійній мові. І бувають енергетичні вампіри ще на роботі. Так, як же я мог про них забути?
Це такі люди, які постійно роблять якісь інтриги, це постійно якісь оці ось кислі, якийсь булінг, якесь ну, щось таке неприємне. А таких людей потрібно ставити на місце. Не бійтесь. Зрозумійте те, що ваша власна енергія, вона не безкінечна. І ви не зможете нею ділитися постійно. Колись вона закінчиться, і ви будете винуждені шукати цю енергію для того, щоб далі жити. Тому ставте ці кордони жорстко, справедливо і все. А як відновлюватися після спілкування з енергетичним вампіром? <laughs> У кожного з нас є якась цікава справа, якесь таємне місце, де ми себе добре почуваємось, де нам гарно, або при цій справі нам дуже гарно. Хтось там природу любить, хтось щось руками. Спілкування з такими людьми, займіться своєю улюбленою справою. Це відновить вашу енергію. Є багато інших способів відновлювати енергію. Кому цікаво, ви, звісно, можете мені написати. Ми обов'язково про це поговоримо, або я зніму для вас відео. Гарного дня, на все добре і підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно.